Добрий день, шановні студенти! А сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про паразитів. Ми продовжуємо лексичну тему паразити, паразитологія. І сьогодні ми поговоримо з вами про малярійного плазмодія. Наша тема сьогодні – малярійний плазмодій. Це у вашому підручнику сторінка 137. Сторінка 137, тема 15. Малярійний плазмодій. Спочатку я прочитаю вам слова з теми, а ви уважно слухайте вимову. Так? А потім я поясню їх значення. Збудник малярії, малярійний плазмодій, рептилія, патогенний, тропічна малярія, комар, слина, слинна залоза, напад хвороби, епітелій, озноб, еритроцит, анемія, тропічний, субтропічний, заражений. Отже, що означають ці слова? Так? Перше слово у нас малярійний плазмодій. Малярійний плазмодій. Ось він. Це збудник малярії. Це одноклітинний організм, одноклітинний твариноподібний організм, найпростіший, який є збудником малярії.
Я нагадую вам, що збудник – це причина, те, що викликає хворобу, те, що спричиняє хвороби. Чому людина хворіє? Тому що у неї в крові є малярійний плазмодій. Так? Заражений, тобто інфікований, заражений, інфікований. Інфікований той, що містить інфекцію. Так? Еритроцит. Еритроцит. Еритроцит – це червона клітина крові. Людська кров, так, вона містить еритроцити. Еритроцити – це червоні клітини крові. Ось ви бачите заражений еритроцит. Заражений еритроцит. Еритроцит, який містить плазмодії. Так. Анемія. Анемія. Анемія – це хвороба, коли мало еритроцитів. Коли мало еритроцитів. Подивіться, це норма, тут багато еритроцитів, нормально, норма еритроцитів, а це анемія, мало еритроцитів, мало червоних кров'яних тілець, тобто еритроцитів. Рептилія. Рептилія. Ця група тварин називається рептилії. Це клас рептилій. Переносять малярію, тобто переносник, той, хто транспортує малярію, її переносник, тобто транспорт для малярії, це комар. Так? Це комар. Малярійний комар. Комар, який переносить, тобто транспортує малярію.
Тропічна малярія – це хвороба. Хвороба, яку викликає малярійний плазмодій. Тропічний і субтропічний. Наша планета Земля поділяється на зони, так? Кліматичні зони. Клімат в різних регіонах буде різним, так? Субтропічний клімат, так? Такі країни, як Мадрид, Алжир, Каїр, так? Міста, як Мадрид, Алжир, Каїр і країни Іспанія, Італія, Північна Африка розташовані в субтропічному кліматі. Субтропіки, субтропічний клімат, субтропічний пояс. Ця зона називається субтропічний пояс. Тропічний, ця зона називається тропічний пояс. Коли людина захворіла на малярію, вона може мати такі симптоми, як озноб. Озноб. Озноб – це коли у людини висока температура, але людина відчуває холод. Так? Людина відчуває холод. Температура висока, але людині холодно. Цей симптом називається озноб. Напад хвороби. Малярія відбувається нападами. Напад, тобто атака, коли хвороба з'являється раптово. Атака хвороби називається напад, тобто раптова поява симптомів. Тут ви бачите цикл передачі малярії. Так? Малярійний плазмодій потрапляє у комара, так? І з комара він потрапляє в тіло людини, так?
Ось, може захворіти дитина, що перебуває в утробі матері, так? Якщо жінка вагітна, може захворіти її дитина. Можуть заражатися такі органи, як печінка. Малярія уражає печінку, атакує, уражає печінку. Так? Атакує, заражає кров. Так? Також комар може переносити малярію від людини до іншої людини. І так повторюється цикл. Інші органи, які ви зустрінете у тексті, це слинна залоза. Ось вона, слинна залоза. Це у нас слинні залози. Залози, які виділяють слину. Рідина в роті людини чи тварини, яка допомагає вам їсти, так, змочує їжу у роті, називається слина. Слину виробляють слинні залози, спеціальні органи. Епітелій. Так, ви пам'ятаєте, ми вже з вами вивчали тему епітелій. Слизова оболонка, так, і один із шарів слизової оболонки, ось номер 1, так, називається епітелій. Цей шар слизової оболонки називається епітелій. Так, завдання 2. Прочитайте словосполучення. Так? Я читаю, а ви слухаєте. Триденна малярія. Тобто малярія, яка відбувається 3 дні. Так? Чотириденна малярія, чотириденна малярія, 4 дні. Так? Протималярійні препарати. Препарати проти малярії, антималярійні. Так? Позаеритроцитарна стадія. Стадія поза еритроцитом. Ззовні, не всередині еритроциту. Кровотік – це циркуляція крові. Так? Макрогаметоцит. Так? Макрогаметоцит.
Так. Отже, у ваших тестах ви зустрінете такі завдання. Так? Назвіть іменники, від яких утворені подані слова. Так? Ви бачите прикметник слинний. Цей прикметник утворений від іменника слина. Який слинний, що слина. І ви пишете слина. Так ви робите завдання номер 3. Так? Тканинний утворений від слова тканина. Так? Ми вже з вами вивчали це слово, коли говорили про амебу. Завдання 4. Вам треба поєднати іменники з прикметниками. Іменник плюс прикметник. З яким прикметником ви можете поєднати цей іменник? Ну, наприклад, залоза. Так? Зверніть увагу, що залоза має останню літеру А, і це означає, що це жіночий рід. Отже, ваш прикметник має бути теж у жіночому роді. Такий вам маленький лайфхак. Тобто розглядаємо прикметники, які теж мають останню літеру А. Залоза. Так, тут у нас три прикметники: слинна, запліднена, ероцитарна. Так, ми з вами знаємо словосполучення слинна залоза. Так? Ви можете поєднувати так, а можете писати у такий спосіб. Так? Один йому відповідає прикметник під номером 4. Як вам більше зручно. Так. Прочитайте і запишіть синоніми. Тут ви маєте запам'ятати слова і словосполучення, які мають однакове значення. Так? Я вам прочитаю, а ви запам'ятайте. Ток крові, можна сказати одним словом, кровотік, тобто циркуляція крові. Так? Інкубаційний, тобто прихований, невидимий період хвороби, період без симптомів.
Приступати до поділу, тобто починати ділитися. Так? Плазмодій розростається, тобто збільшується. Токсичні продукти. Токсичний синонім отруйний. Кров'яне русло, так називають кровоносні судини. Зигота – це запліднена клітина. Виснажливі напади, тобто важкі напади. Мікроскопування мазків, тобто вивчення мазків під мікроскопом за допомогою мікроскопа. Завдання 6. Вам треба добрати антоніми до виділених слів. Так, вам треба подумати. Так? Мінімальна температура, мінімальна, так, найменша. Антонім найбільша, тобто максимальна. Максимальна. Так, ви пишете антоніми. Я нагадую вам, що антонім – це слово з протилежним значенням. Завдання 7. У вас тут словосполучення з віддієслівним іменником. Так? На минулих заняттях ви утворювали іменники від дієслів за допомогою суфіксів ання, ення. У цьому завданні ви маєте зробити навпаки. Від іменника, так, ви закреслюєте суфікс ення і додаєте дієслівні суфікси, так? Збільшуватися. Так? Замість іменникових ви додаєте дієслівні. Так, завдання 8. Ви маєте прочитати речення і добрати близькі за значенням слова. Слова, які схожі за значенням на виділені. Так? Тобто синонімічні слова.
Тут у нас були антоніми, а зараз синоніми. Види малярійних плазмодіїв різняться термінами розвитку в організмі людини. Що таке термін? Термін – це час. Час, який потрібен на розвиток плазмодія в організмі людини. Так ви можете користуватися словником. Покликання на словник ви бачите тут. Завдання 9. Поставте слова в дужках у потрібному відмінку. Види малярійних плазмодіїв різняться. Після різняться, так, ми ставимо питання до слова. Різняться чим? Так, різняться чим? Чим це у нас об'єкт 5, тобто орудний відмінок. Об'єкт 5, він же орудний відмінок. Так, орудний відмінок, об'єкт 5. Я нагадую вам, якщо ви забули, ви можете скористатися таблицею відмінків. Вона також є у вашому каналі. Морфологічними та біологічними особливостями. Це у нас об'єкт 5, множина, так? І так ви робите всі речення. Розкриваєте дужки, ставлячи, змінюючи останні літери слів, то в залежності від об'єкта, в залежності від відмінка, який ви маєте вжити після цих слів. Так, ось і все завдання на сьогодні. Я чекаю на ваші роботи. Ви можете виконати їх у формі теста, який ви отримаєте, а можете написати в зошиті, як вам буде зручніше. Отже, я чекаю на ваші роботи. Так, бажаю вам успіхів. Так, до побачення, шановні студенти.